Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, власне, маємо чимало обговорити анонсовані теми щойно, і ще зараз з'являється навіть під час того, як ми з вами спілкуємося. Почнімо із того, що, ну, власне, чи погано це, і чи ніколи такого не було, і чи це величезний такий негатив, те, що є тисячі військовослужбовців, які не були у зоні бойових дій. Це щось таке надзвичайне, чи, ну, саме так працює армія, що не всі потрапляють насправді на фронт?
Ну, я хотів би сказати, що після заміни Залужного на нового командуючого треба було очікувати якісь там, значить, яркі заяви, знаходження якихось там ресурсів. Ну, це в значній мірі для професіоналів це очевидна профанація. В якому сенсі? Ну, жодна армія світу ніколи не змогла би воювати без значної кількості тих військовослужбовців, які працюють в тилу. І тилова діяльність, ну, сьогоднішньою ж мовою говорячи, там логістична діяльність, багато інших організаційних питань, які стосуються взагалі життєздатності Збройних сил, вона вимірюється достатньо високими відсотками. Якщо це йдеться про питання, якого, до речі, я гостро не почув, як і ви, мабуть, всі ці люди отримують всі надбавки бойові. Тобто, де-факто вони сидять в тилу, а де юре, я думаю, що вони під різними соусами, оформлюють собі всякі відрядження і все таке інше, вони всі нормально отримують гроші, нібито вони от десь дійсно там на фронтовій лінії щось там виконують. Це не ганьба, це
Ну, якщо щодо цього, так, якщо щодо цього казати, що отримують бойові ті, хто бойових завдань не виконує, то очевидно, що це і так бути не може, бо так бути не може, це протизаконно. Але ми маємо теж розуміти, що так, і тилове забезпечення – це теж дуже важлива складова. Ще одна заява вже тепер від Давида Арахамії, вона прозвучала в такому короткому відеоформаті, тому я не впевнена, що це якась така загальна позиція, але знову ж таки варто її обговорити. Він каже, якщо не буде фінансової допомоги від США або від інших країн, бо ми бачимо зараз наші партнери не тільки з Вашингтона активізувалися, то, мовляв, потрібно буде посилювати мобілізацію, бо треба буде просто, я не знаю, як людьми замінювати відсутність озброєння. Якщо чесно, я як цивільна людина не розумію цього підходу, як можна замінити «Хаймарс» 200 навіть мобілізованих, але от маємо таку заяву. З вашої точки зору, як військового експерта, для чого це і що це може змінити?
Слухайте, ну ці яркі заяви, вони підтримують певний присмак шкандалю взагалі необхідній партії, яка поки що при владі. А яке ставлення, які знання взагалі Арахамії, який в житті в своєму ніколи не тримав зброї в руках, і він не мав жодного відношення до військової служби. І вся його, до речі, частина життя там до Верховної Ради – це велика таємниця для багатьох в Україні. З таким же задоволенням коментують своє бачення і підходи люди далекі від знання військової справи, і вони всі готові коригувати щось, давати оцінки і так далі. Ну, слухайте, у нас міністр зовнішніх справ розповідає, як ми всі підемо з лопатами, значить, уперед. І, ну, це, знаєте, це і знущання з одного боку, і це не смішно зовсім, це грустно. Тому що такі заяви, вони, ну, в них просто відсутні хоч якесь фахове бачення. Да, нам складно. Я розумію, що, можливо, Арахамія хотів підкреслити, що дійсно складно, і нам край потрібна техніка, нам край потрібні боєприпаси. Ну, ви людьми, я з вами абсолютно згодний, не готовими, забраними силоміць людьми ви ці проблеми не вирішите. І говорити про це треба дуже толерантно, в першу чергу по відношенню до самого українського суспільства. Бо ми бачимо, як,
Ну, власне, так, я з вами погоджуюся. Якщо це адресується нашим іноземним партнерам, то треба, по-перше, сказати так, аби це адресувалося їм, щоб вони це розуміли. Ну і ставитися з повагою до українців, які тут своїми життями боронять захист своєї власної території. Ну, потрібно якось бути все-таки людяним, навіть попри такі подібні речі, тим паче, що пан Арахамія теж не є військовим для того, аби робити такі заяви. Натомість Роман Костенко то таки має дотичність до війська, і от він каже про те, що зараз в рамках от того, що відбувається в Верховній Раді, 4 тисячі правок до мобілізаційного законопроєкту. Це, ну, з того, що я пам'ятаю, це точно максимум, навіть земельна реформа не зібрала стільки. І він каже про те, що цей законопроєкт має створити умови для призову молоді, а не дядьків віком у 40-50 років. Як впливає ось цей вік до 40 років, чи, скажімо, там 20-річні, зараз хочуть до 25 років теж знизити ось цю планку. Як впливає він безпосередньо на полі бою? От, тобто, якщо порівняти, є якісь теж коефіцієнти, ну, не знаю, корисної дії, чи можна тут про це говорити?
ви знаєте, ми зараз в кожному місті бачимо людей, одягнених в військову форму, дехто готується до відправлення на фронт, дехто приїхав у коротеньку відпустку, дехто прив'язаний до шпиталю, в який він попав з пораненням і так далі. І, на жаль, дуже тяжко дивитись і розуміти, що це дорослі в основному дядьки, які, ну, вже не мають і той міці, і той сили, але саме їх зараз використовують дуже потужно. Ну, я сказав би, знаєте, так, що просто так закидати про молодь, ми пам'ятаємо, що нам і представники Великобританії про це дуже так жорстко заявляли. Мені здається, що навіть, по-моєму, Джонсон там щось коментував, що Борис Джонсон, що от треба, щоб молодь йшла. Про це можна казати, але треба з іншого боку розуміти, що навіть в стані війни тому має передбувати, ну, дуже потужна професійна мотивація самої молоді. А молодь тікає, тому що вона не відчула у всій повноті хотіти продовжувати бути в тому суспільстві, не будучи впевнені ні в якості освіти, ні в інших якихось питаннях. І тому я вам хочу сказати, що робота з суспільством, його мотивація, ну от об'явили там, наприклад, от через рекрутингові кампанії, там все, ну і все, дві-три заяви, що от все тут з'явилось. Насправді це ж не так. І рекрутингові кампанії, які, впевнені, до речі, кишенькові були, це в адресу міністра оборони України, це, знаєте, ну це отакі показові виступи, які насправді фахових, глибинних, системних якихось перебудов того, як треба робити, нічого не несуть. Ну і вони всі супроводжуються, нема зараз обласного центру особисто, я не кажу і про столицю, де продовжується от жвава боротьба з захопленнями, витяганнями з ліжок і все таке інше. Тобто та от мобілізація, яка потрібна, вона продовжує реалізовуватись, ну, дуже протизаконними порою способами, і очікувати ефекту підтримки суспільства замість того обурення, яке є на сьогоднішній день, це надскладна задача.